Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, погода вже така зовсім не осіння. До речі, покупців сьогодні було досить багато на ринку. Машини, правда, не всі готові до продажу. Більшість з них просто неможливо навіть вам зняти, показати, тому що вони в кризі і в снігу, але намагались по можливості вам все, що ви просите, все показувати. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Лайк, коментар в підтримку каналу. Гарного перегляду! Шкода Октавія 5-го року, 1,6 бензин, MPI, 187 тисяч пробіг, 5800 ціна. Є сертифікат до автомобіля, контакти теж є. Так, темно-зелений металік, п'ятиступенева механіка, мультикермо. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки. Сьомий гольф в універсалі, R-Line 16-го року, так, 1,6 дизель, 88 кВт, 260 тисяч пробіг, 12 200 ціна, автоматична коробка передач, тут контакт. Так, показую вам стан. Так, мультикермо, дисплей, клімат, парктроніки. Рено Меган в комплектації Bose 12-го року. Так, є панорамний дах, навігація, камера заднього вигляду, 1,5 дизельний двигун, шестиступенева механіка. Так, на українських номерах вже вона, все працює. 8900 ціна. Тут є контакти. Так, вона, напевно, не відкриється, так? Ага, ну нічого. Зараз подивимося з тої сторони, чи буде щось видно. Що вам, напевно, що ні. Ні, то не вийде. Зараз власник відкриє машину і покажу вам. То все підморозило. Так, є парктроніки, фаркоп. Так, вже буде видно все. Машинка відкрилась. Так, є два ключі. Комбінований салон.
Так, панорамний дах, мультикермо. Так вона виглядає. Шкода Фабія в універсалі, 10-й рік, 1,4 бензин, 63 кВт. Так, свіжа, пригнана з Німеччини, хороша комплектація, 5500 буде ще торг. Тут контакти. П'ятиступенева механіка. Так, показую, як вона виглядає. Наскільки це можливо. Так, покажу вам відразу, тут є Меріва. На ринках в такому кузові вони практично не трапляються. Так вона виглядає. Так, 10-й рік, 1,7 дизель, 181 тисяча пробіг, автоматична коробка передач, 7700 ціна. Так, контакти є, хороша комплектація. Рідний пробіг, кажуть, пригнана з Німеччини. Певно, мультикермо. Зараз покажу з того боку. Так. Б6 Passat в універсалі, 7-й рік, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач, 297 тисяч пробіг, 6850 ціна, буде ще торг. Так, контакти. А контакти ваші? Там нема. Скажете? Задиктуйте мені.
066 52 76 617.
066 52 76 617. Показую, як виглядає. Передні електросклопідйомники. Так, стан бачите. ДСГ, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат. Renault Megane. 10-го року, 1,5 дизель, 81 кВт, шестиступенева механіка, 6800 ціна.
Привіт зараз.
А ваша? Відкрийте, якщо можна.
Так, шестиступенева механіка є, мультикермо, панорамний дах. Зараз поки ключики знайдуть. Зараз глянемо поки по колу. Так, є фаркоп.
Нема ключа десь?
Ага, не може власник знайти ключа, тому показую по колу і з пасажирської сторони. Так, ну тут стан має бути вам видно.
Вона на панорамі.
Та-та-та, я бачу, так вам покажу панорамний дах, наскільки можливо. А за деталями вже до власника за вказаним номером телефону. Шостий гольф універсалі, дев'ятий рік, 1,4 бензин, 90 кВт. Шестиступенева механіка, хороша комплектація, обслужене авто, пробіг. Так, напевно, 200 тисяч. 6900 ціна, буде ще торг, контакти є. Вона виглядає в салоні. Мультикермо, так, клімат і парктроніки. Октавія А5 в універсалі. 11-го року, 1,6 дизель, 77 кВт двигун, 236 тисяч пробіг, 8300 ціна. Так, контакти є вище. Свіжопригнане авто, два ключі, клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка. Так, показую вам стан максимально. Так, є дисплей, навігація і парктроніки. Четвертий гольф в універсалі. Так, на жаль, не вказаний рік, 1,9 дизель, 4700 ціна. Контакти є, уточнити всі деталі. П'ятиступенева механіка. Так, бачу там дисплей. Так вона виглядає. Ну, по колу не покажу, на жаль. Toyota Avensis в універсалі 11-го року. Свіжопригнана з Данії. Так, є камера заднього вигляду, Webasto, два ключі, підігрів лобового скла, двохлітровий дизельний двигун на 93 кВт. Рідний пробіг 227 тисяч, гарний стан, 9150 ціна. Тут є контакти до Ігоря. Подивимося, чи авто. О, дякую. Є. Показую, як виглядає.
Мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат, дисплей. Renault Megane в комплектації Bose. 12 рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 248 тисяч оригінального пробігу, є панорамний дах, підігріви сидінь, асистент смуг, парктронік перед-зад, навігація, круїз-контроль, свіжопригнана, розмитнена, в дуже хорошому стані, зимові є колеса, фаркоп, є сертифікат, Євро 5, 8300 ціна. Реальному покупцю ще буде торг. Отут контакти власника. Є відкрита дуже добре. Так, бачите, комплектацію ми вже все почитали. Комбінований салон. Так, ще покажу з того боку. B7 Passat в седані. Темно-коричневий металік. Так, це у нас рідкісний колір і рідко вони трапляються в седані. 12-й рік, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач. Так, автомат мокрий, шестиступеневий, 214 тисяч пробіг, офіційне авто. Є сервісна історія, звичайно, якщо це офіційний автомобіль, 10 700 ціна. Тут контакти. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Ні, перепрошую, навігацію не бачу. Так, парктроніки є. Отак ще з іншого боку покажу. Електрокар Nissan Leaf 21-го року. Так, 40 кВт батарея, 5 тисяч пробіг. Ну, звичайно, автоматична коробка. 25 500 ціна. Так, не бачу контактів. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. То ваше авто теж? Ну, на жаль, нема контактів власника. Ну, такі автомобілі рідко продаються з базару зразу. Тому можете приїхати на Луцький авторинок і вже тут все уточнити, кого такі авто цікавлять.
Та, до речі, на львівському авторинку електрокарів дуже багато по відношенню з іншими авторинками різних марок і різної цінової категорії. Toyota Corolla. Знайшли офіційний автомобіль. 1,6 бензин, 123 тисячі пробіг. Так, авто 13-го року, автоматична коробка шестиступенева, авто ціле, не потребує вкладень. Ціле по кузову, я так розумію, 11 700 ціна. Контакти є, показую. Мультикермо. Автоматична коробка так виглядає. Так, просто показувати і на бензині автомобілі. Знайшли B7 Passat в універсалі. Вони всі зазвичай дизельні. Тут у нас іде 1,8 бензин, 270 тисяч пробіг, 12 рік, 10 900 ціна. Так, контакти є. Шестиступенева механіка. Так, стан сидіння має бути вам видно, мультикермо, підігріви сидінь, клімат. Так, покажу вам з цього боку. Є парктроніки. А5 Октавія в універсалі. Дев'ятий рік, 1,8 бензин, 136 кВт, 260 тисяч пробіг, 7250 ціна. Так, контакти є ось тут. Так, клімат, круїз, хороша комплектація, 4 підігріви сидінь, преміум акустика. Так, сервісна історія, бачу, теж є. Так, так вона виглядає. Є фаркоп. Так, є у нас відразу два гольфа. Один у нас хетчбек, в кузові хетчбек, другий в універсалі. Так, цей синій у нас хетчбек. Четвертий рік, 1,4 бензин, 228 тисяч пробіг, 4750 ціна. Контакти там. Так, синій металік, колір. П'ятиступенева механіка. Так, є. Так, цей срібний гольф в універсалі. Восьмий рік, 1,4 бензин, 210 тисяч пробіг, 5600 ціна. Вище є контакт.
Шестиступенева механіка. Так, і підігріви сидінь, клімат. Так, ззаду в нас тут є фаркоп, а там немає. Шкода Октавія Тур в універсалі, восьмий рік, 1,6 газ бензин, 232 тисячі пробіг, так є клімат, так каталізатор присутній, без підкрасів, два ключі, 5850 ціна, сервісна історія є. А контакти підкажете ваші? Контакти ваші.
А, там немає.
Номер телефону 099 325 90 18.
099 325 90 18.
Так, авто зачинене, так?
Відчинений.
Зараз буде відчинене. Є. Так, 4 електросклопідйомники.
Клімат.
Показуємо стан керма. П'ятиступенева механіка. Так, по клімату вже читали. Фаркоп і парктроніки.